А, привіт вам з Бандерівського Харкова. А, коли я це сказала в Бережанах, вони спитали, а ми хто? А, справа в тому, що ще взимку на другому форумі Євромайданів, ну, ми стояли на чолі колони в Одесі з написом «Харків», і нам кричали місцеві якісь бабки: «Убирайте свій бандеровський Харків». Так і вийшло насправді. А позавчора над міськрадою повісили червоно-чорний прапор. Він там дня два висів. Це для нас величезна подія. Мій дід харків'янин воював в УПА, і ну, дуже довго було важко бандерівцям в Харкові, тепер уже ні. А для нас це шостий Майдан. Оцей самому сайту буде скоро чотирнадцять років, ми порахували, це шостий Майдан. Я точно знаю, що не останній, але хотілося б, щоб наступні не були такими кривавими. І саме для цього ми робимо і підтримуємо цю виставку, для того, щоб а, жертви не осталися неоціненними, щоб люди цинічні і м, а, черстві душею не дали забути, не дали забалакати, як це бувало дуже е, часто раніше, не дали зманіпулювати нашим минулим. А, тому що, знаєте, ну так, у нас на, на сайті багато текстів, багато відео, але ну що там ті тексти і відео? Знаєте, що люди кажуть? А, це можна під, підробити, да, переписати, а от мистецтво не перепишеш. І те, що закладено в цих картинах, уже ніяк не змінити. І якби люди не хотіли спотворити минуле і сказати, що та, Майдан, це, ну, сьогодні ми просто чули этот кошмар, Майдан це не цікаво, це олігархи з олігархами якихось людей використали, знаєте. Це неповага до героїв Майдану. І ми хочемо, щоб їх пам'ятали, щоб їх поважали, і щоб ми не повторювали помилок минулого, щоб не дали е, ліквідувати нашу історію, переписати знову і знову, тому що ми вважаємо, що відсутність історичної пам'яті, історичної тяглості, ви самі розумієте, звідки це все, все береться, більше уже ніколи нас, українців і громадян України, не супроводжувало, щоб ми пам'ятали про будь-яке минуле, щасливе, сумне, героїчне, трагічне, але ми маємо пам'ятати про все для того, щоб, як правильно сказала Марійка, це вже не повторилося. Тому дякую вам дуже за увагу, дякую вам за небайдужість, дякую художникам, які все більше і більше. Ми цю виставку плануємо не тільки в Україні показувати, а й за кордоном. Я очевидно, що перше буде або Польща, або Німеччина вже в восени. Ми зробимо каталог, який будемо продавати в благочинних цілях і будемо підтримувати художників, які беруть участь в цій виставці. Тому дякую ще раз. Насолоджуйтеся виставкою, розказуйте вашим знайомим, беріть наші буклетики, роздавайте вашим знайомим, там є і про виставку, і про нашу організацію. Ну і наразі слава Україні! Героям слава!